Я не знаю, що робити, я не знаю, що казати, де знайти чарівні квіти, щоб тобі подарувати, щоб тебе причарувати на секунду, на хвилину, бо таких, як я, багато, а така, як ти, єдина.
Алло, доброго дня.
Да, слухаю.
Кожен випадковий погляд зачіпає дивні
Микола Юрійович, я з вами розмовляю.
А хто питає?
струни.
Мене звати Кот Вікторія Олександрівна.
Дальше.
Я з вами розмовляю, так?
З нами розмовляєте. Хто ви? Звідки?
Мене звати Кот Вікторія Олександрівна, це компанія ТОВ «Кредит Експрес Україн ЛЛС». Інформую вас про запис розмови. Телефонуємо на підставі статті 23 Закону України про споживче кредитування та договір про надання послуг від Сенсбанку. У вас є заборгованість на суму 86 351 гривня 77 копійок. Сума актуальна на 13.09 цього року. Також у вас є два договори. По одному договору 631 день просрочка, по другому договору 609 днів просрочка. Ви готові виходити хоча б на початкові оплати,
Ні, банк вас обманув, нема у мене ніяких заборгованостей.
щоб врегулювати дане питання? Повторіть, будь ласка, вас погано чути.
Кажу, банк вас обманює. Заборгованості нема.
А чому ви так думаєте?
Ну так думаю.
Ну, дивіться, ця заборгованість не може взятися ні звідки.
Ну а так чого ж вона тоді взялась?
Бо ви з ним заключили договір.
Ні, ніяких договорів я не заключав.
Тобто ви хочете сказати, що вас вели шахрайські дії по поводу цього договору?
Так у вас є договір, ви бачили його?
Повторіть, будь ласка.
Ви бачили договір?
Цей договір є у вас і у вашого кредитора.
У мене немає.
Він вам повинен був надати.
Ну, повинен був, я розумію, але ж нема.
Я вас зрозуміла. А ви зверталися до Сенсбанку для вирішення цього питання?
А навіщо? У мене претензій до банку немає.
Ну, дивіться, так як ви заключали даний договір, то вам потрібно було видати
Так я не заключав договір.
всі документи.
Я ж не заключав договір.
Ви зверталися в поліцію про шахрайське діло?
Яке шахрайське діло?
Ну, ви говорите, що ви не заключали договору з Сенсбанком, що у вас боргу немає.
Ні.
Тож ви зверталися до поліції, тому що це свідчить про те, що у вас було шахрайське діло було те, що хтось взяв ці гроші на вас, скажімо так.
Які гроші? Хто взяв? Про що ви розказуєте?
Ну, дивіться, у вас є заборгованість на даний момент по двом договорам. Ну, загальна сума їх складає 86 тисяч 351 гривня 77 копійок.
То все брехня.
Чому ви так думаєте?
Тому що нема договорів у мене.
Зверніться до Сенсбанку для вирішення цього питання.
Я ж кажу, у мене до банку нема претензій.
Ну, дивіться, так як у вас немає договору і так далі, ну, у вас і відкрита дана справа.
Яка?
Якщо ви утверждаєте про те, що справа по Сенсбанку, що у вас є договір по два договори і по ним є заборгованість.
Так що це за справа така?
Повторіть, будь ласка.
Ну, ви кажете, якась справа відкрита. Яка це справа відкрита?
Це не вирішене питання.
Ну, ви кажете, відкрита справа якась.
Ви могли просто не так мене почути.
Ну, як ти сказала, так і почув.
Я вас зрозуміла, значить я помилилась по поводу даного питання. Дивіться, це у вас є відкрите, не закрите питання по двом договорам. Вам потрібно звернутися до Сенсбанку для вирішення цього питання. Якщо ви не брали ніяких договорів, не заключали цей договір, то він вирішить дане питання. Бо, дивіться, нам передали цю справу по вам, що у вас є така-то, така-то заборгованість по двом договорам.
Ну, хай банк іде в суд, якщо що йому так хочеться.
Вам потрібно вирішити. Ви розумієте, коли банк звернеться до суду, то він буде звертатися тоді, коли дуже-дуже велика сума буде, тоді, коли йому вигідно. І дивіться, якщо ви виграєте суд, то це буде дуже чудово. А якщо ви програєте, це може бути таке. Я не кажу, що ви програєте, але може бути.
То ви будете оплачувати помімо тої суми, яка у вас наросла, ви будете оплачувати послуги адвоката, юриста, додаткові послуги, там, які будуть проводитися. І ще в подальшому вас можуть арештувати деяке майно, якщо ви не зможете зараз оплатити дану суму.
А чого я буду оплачувати щось адвокату, якщо я сам буду захищатись?
Ну, дивіться, там буде залучений адвокат, юрист і інші послуги.
І адвокат, і юрист зразу, да?
Це потрібно, це йде як судова справа.
І адвокат, і юрист, да, зразу?
Це потрібно для суду. Я не кажу, що це ви будете оплачувати. Я говорю про те, якщо ви програєте суд, але це є малий шанс, і я просто вас хочу проінформувати про те, що може бути, коли ви програєте або коли ви виграєте.
Ну, я знаю, що може бути.
Щоб не доходити до суду, у вас зараз іде досудова стадія, вам потрібно звернутися до Сенсбанку, врегулювати дане питання по поводу цього всього, щоб у вас в подальшому не було проблем із судом.
Так а суд хіба це проблема?
І також, щоб не було проблем. Так, це проблема.
Чого? Для тебе може і проблема, для мене ні, не дуже.
Ви розумієте, що по статті 56 Закону України про виконавче провадження вам можуть заблокувати рахунки і в подальшому вас можуть занести до Єдиного державного реєстру по статті 9 Закону України.
Ну, це якщо я суд програю.
Якщо вас занесуть туди, то в подальшому вас заблокують рахунки. Якщо ви захочете влаштуватися на роботу, то у вас буде проблема влаштуванням з роботи, тому що не кожен роботодавець готовий брати до себе людину, та в якої проблема із кредитною історією. Вам потрібно як можна скоріше врегулювати дане питання.
Ну, так що ти хочеш, щоб я заплатив, якщо в мене нема договору, чи що?
Ні, я не це хочу від вас. Я хочу про те, що я хочу до вас добитися до того, щоб ви звернулися в Сенсбанку по поводу цього договору.
Не хочу я нікуди звертатись.
Якщо він у вас є, що ви... Ну, вам потрібно ще якось вирішувати дане питання.
Навіщо?
Щоб воно не дійшло до суду.
Ну, я ж не проти, щоб воно дійшло до суду.
Тобто ви готові до суду?
Ну да.
Я вас зрозуміла. Ну, я вас хочу ще раз проінформувати про те, які можуть бути наслідки того, що у вас може бути суд.
Да я знаю, які наслідки.
Я вас зрозуміла, це чудово, якщо ви їх знаєте. Ну, все ж таки, я вам хочу порекомендувати про те, щоб ви звернулися все ж таки до Сенсбанку.
Не надо. Я не буду нікуди звертатися.
Чому? Чому ви не хочете вирішити дане питання? Ви розумієте, що ваша сума може зрости через відсотки використання даної суми?
Да в мене нема ніяких питань. Питання є, питання є у банка, а не у мене. Якщо банк хоче ці питання вирішити, то хай сам звертається. Чого я буду звертатися? У мене все добре.
Ви розумієте, ви заключали були договір по цьому суму.
Да не заключав я ніяких договір.
Він вам не надав був договір або надав договір. Ви могли просто його потеряти, але, ну,
Я вже скільки раз сказав, що не заключав я договір, ще раз повторюю.
то тоді зверніться до Сенсбанку. Розумієте, що це ваше питання по поводу того, що у вас висить ця сума. Так як ви не заключали цей договір, може дійсно у вас були шахрайські дії.
Ну хай собі висить. Хай собі висить.
Ви розумієте, що це повинно вас цікавити?
Хай висить, нічого воно мені не заважає.
Ну, розумієте, як ви, ну, вам потрібно вирішити дане питання.
Не потрібно мені. Це вам потрібно.
Що у вас просто не було ніяких проблем із законодавством, про те, як блокування карточок, внести до єдиного державного реєстру.
У мене нема проблем з законодавством. З чого ви взяли? З чого ви взяли, що в мене є проблеми з законодавством?
Ну, у вас на даний момент Я не кажу, що у вас є проблеми з законодавством, я вам кажу, що вони можуть бути в подальшому.
І які ж це можуть бути проблеми, на секундочку?
Внесення до єдиного державного реєстру України.
Ну, так це що, проблема з законодавством чи що?
Це тоді, коли... Що-що?
Це не проблема з законодавством абсолютно.
Ну, дивіться, вас може заблокувати карточки. І якщо ви будете влаштовуватися на роботу, вас можуть не взяти на роботу.
Ну і що? У мене немає рахунків. У мене нема рахунків.
Це добре, значить для вас не дуже сильно проблемно. Але розумієте, що вашим рідним по першій лінії може також
А це брехня.
перепад.
Це брехня.
Це, знаєте, це або можливо, або неможливо.
Це неможливо.
Тут є малий шанс, є малий відсоток того, що їх можуть або не випустити за кордон, або вони буде їм проблеми з працевлаштуванням.
Нема шансів. Нема шансів, повторюю. Це все брехня. Це все брехня.
Або можуть їм також заблокувати рахунки.
Це тупий, тупий скрипт. Перепишіть собі скрипт, не обманюйте людей.
Чому ви так думаєте, що ми вас обманюємо?
Тому що ви мені зараз кажете неправду.
І чому ви вирішили, що я вам говорю неправду?
Ну, тому що це брехня. Ніяких родичів нічого не торкається.
Може торкнутися, тому що вони є спадкоємці.
Не може. Не може.
Вони є спадкоємцями.
А я що, вмирать собрався чи що?
Воно може. Я вам кажу, що є шанс маленький.
Ніхера себе. Ти що, мене хорониш уже чи що?
Ні, я не кажу вам. Ні, ви мене не так зрозуміли. Я вам просто говорю все. Я вам нічого не хочу поганого сказати.
Не надо мені таке просто говорити. Це все брехня.
Я просто вас інформую. І все.
Брехня, це не інформація, це брехня. Ви вводите мене в оману.
Ні, це інформація.
Ви вводите мене в оману.
Ні, я вас не ввожу в обману. Я вам просто доставляю інформацію, та, яка є актуальна.
Ви не маєте права вводити мене в оману.
І я вас не ввожу в обман.
Ви що, шахрайка?
Ні, я не шахрайка.
Ну тоді не вводьте в оману людей.
Я не ввожу в оману людей. Чому ви вирішили, що я вас ввожу в оману?
Ну а чому ж ви тоді мені неправду розказуєте?
Що-що?
Не розказуйте неправду.
Я вам правду розказую про те, що у вас є незакрита дана справа.
Ні.
Якщо це не ваша справа, то зверніться до Сенсбанку. Ви не хочете просто йти на контакт ні з Сенсбанком, ні зі мною.
Я з тобою вже 12 хвилин розмовляю.
А говорите про те, що я шахрайка. Ну, бачите, ми з вами розмовляємо 12 хвилин, але від того толку немає ніякого.
12 хвилин у нас контакт уже йде. Ну, так як же я не йду на контакт? Що немає?
Я до вас не можу нормально донести інформацію, тому що ви не сприймаєте мою інформацію і не хочете йти зі мною на контакт. Я вам говорю те, я вам подаю інформацію про те, що може бути, що не може бути, і про те, що вам потрібно звернутися до Сенсбанку, врегулювати дане питання, якщо це не...
Ну, так ви мене обманюєте. Ви мені кажете про те, що може бути, хоча насправді такого бути не може.
Ну, я вас все рівно хочу проінформувати. Це добре, що якщо такого не буде, ну, але я просто хочу, щоб ви знали.
Ну так ви мені через слово брехню розказуєте.
Ні, я не кажу вам брехню, я вам просто говорю інформацію про такі-то, такі-то справи, яка може йти, або якщо не може йти. Я вас просто хочу ввести в курс діла, щоб ви знали, що вас може очікувати такі-то, такі-то ситуації.
Я все знаю. Не треба мені розказувати нічого, я все знаю.
Це добре, що ви знаєте. Це добре, що ви знаєте, але вам потрібно звернутися до Сенсбанку.
Мені не потрібно.
Хочу вам нагадати ще раз для вирішення цього питання.
Мені не потрібно.
Чому ви так думаєте, що вам це не потрібно?
Ну, а чо б мені так не думати?
Ну, дивіться, у нас є інформація про те, що у вас є дана заборгованість. Ви говорите, що її немає. І у вас немає документу, який може посвідчувати про те, що це не ви робили. Ви також не зверталися до поліції.
Що робили?
Ви не звернулися до поліції. Якщо це не ваша справа, то чому ви не звернулися до поліції врегулювати дане питання про шахрайське діло?
Яке діло? Ну, що ти розказуєш?
Ну, ви мені говорили, були запис розмови про те, що це, що у вас немає договору і так далі.
А чому ви не попередили, що запис розмови ведеться?
Я вам говорила ще на самому-самому початку, коли представлялася, що йде запис розмови.
Да, щось я прослухав.
Ну, я вам говорила про це, про запис розмови. Ми інформуємо всіх про запис розмови.
Хорошо, перевіримо. Перевіримо.
Угу.
Зверніться до Сенсбанку врегулювати дане питання, тому що ваша справа не закрита.
Втомилась?
Вона й буде далі відкрита, якщо ви не будете щось робити.
Ну і хай собі буде відкрита. Ну і що? Ну буде вона відкрита, далі що?
Я вам розповіла була те, що може бути, вас очікувати про те, що ви не будете нічого робити.
Що ще раз? Що може очікувати?
Вас можуть занести до Єдиного державного реєстру
До єдиного державного реєстру кого?
України.
Який реєстр?
Єдиний державний реєстр України по статті 56 та по статті 9 Закону України про виконавчі справи.
Хто в цьому реєстрі?
В цьому реєстрі записані ті, які не вирішили дане питання.
Давай, короче, ти, этот, наверное, там новенька, пойди повчи іще законодавство, матчасть повчи. Що попало, розказуєш?
Ні, я не що попало розказую. Я вам говорю те, що може вас очікувати.
Єдиний державний реєстр боржників. І взагалі єдиний реєстр боржників він називається, щоб ти розуміла. А то єдиний державний реєстр України. Що це за реєстр? Що ти мені розказуєш? І закон не про виконавчі справи, а про виконавче провадження.
Це те саме Єдиний державний реєстр України боржників.
Ой, блядь. Ти хоч погугли чи що ці всі моменти.
Зверніться до Сенсбанку для вирішення цього питання, тому що
Да не треба мені ні до якого банку звертатися. Хай банк сам звертається куди хоче.
ну, він на даний момент звернувся до нас, до колекторської компанії Credit Express Ukraine LLC.
Ну, а толку з цього?
Зараз ваша справа йде до судова стадія.
Ну, толку з того, що банк звернувся до LLC вашого.
Для того, щоб ми вас проінформували по поводу вашої заборгованості і вам допомогли якось його врегулювати.
І як же ж ви можете допомогти? І дати мені гроші чи що?
Ми можемо максимум, що зробити, це допомогти вам стати в графік даної оплати, щоб ви оплачували хоча б почастково, хоча б по мінімуму.
Ну, так а якщо я не згоден з тим, що в мене є заборгованість, як я буду сплачувати? Це ж нелогічно.
Тоді звертатися до Сенсбанку.
Навіщо?
Вам в будь-якому випадку потрібно звертатися до Сенсбанку, щоб врегулювати дане питання.
Не треба мені звертатися. Ну я ж тобі скільки разів вже кажу, що мені не треба звертатися до банку.
Важко, да?
Вам потрібно, ви говорите про те, що у вас немає договору. Це перша причина по поводу того, чому вам стоїть звернутися до Сенсбанку,
Немає. Да мені пофіг вообще. Хай банк звертається.
щоб вони вам надали договор.
У банка ж є якісь вопроси до мене.
Він не буде звертатися.
Ну, не, ну тоді, значить, все. Ну, на то ми рішили.
У нього є вопроси по поводу того, що ви не вирішили це питання.
Ні я не буду звертатись нікуди, банк не буде звертатись нікуди. Ну, все, хай воно так і буде собі. Мені не холодно, не жарко від того.
Банк на даний момент звернувся до нас.
Ну і що? Це ж не допомагає ніяк банку вирішити питання.
Можливо, на даний момент допоможе, можливо, ви все ж таки звернетеся до нього, навіть по поводу того, що вам надали документ, договір.
Ні, не буде. Це виключено. Це виключено. Як мені можуть надати договір, якщо в мене його нема?
Чому ви не хочете? У вас немає можливості? Ну, так, поїдьте в Сенсбанку, вирішите це питання. Скажіть, у мене немає заборгованість, я не заключав договір. Вони почнуть розглядати вашу справу.
Ну, а банк скаже есть. А банк скаже есть.
Якщо Сенсбанк каже «єс», то вони вам нададуть інформацію, нададуть договір, документи про те, що він у вас є.
Так нема договору.
Якщо його у вас немає, то вони вам договір не будуть надавати. Вони навпаки будуть розглядати цю справу і, можливо, у вас були шахрайські дії вели з вашим договором, скажімо так, дії.
Так не діло, а дії. Ой. Іди міняй роботу, я тобі серйозно кажу.
У вас немає можливості звернутися до Сенсбанку? У вас його немає поруч, там, позвонить на гарячу лінію.
У мене нема бажання туди звертатись. У мене немає бажання. Розумієш?
Я зрозуміла.
Ну, все, міняй роботу.
Я вас хочу ще раз попитати, ви відмовляєтеся від оплати чи не відмовляєтеся?
Іди на якусь нормальну роботу влаштуйся. Ти обрала хренову роботу.
Скажіть, будь ласка, ви відмовляєтеся від оплати?